Доброго здоров'я, шановні глядачі! Я завжди обіцяю, що буду відповідати на ваші коментарі, які я, звісно, перечитую і, звісно, на них відповідаю. І тут зловив себе на думці буквально сьогодні вранці, що на деякі коментарі я просто не можу, ну і не хочу відповідати. Це коментарі із-за поребрика. Якийсь час я відповідав на них навіть з метою щось пояснити. Вирішив я записати це відео і, мабуть, ним не обмежусь. Це зрозуміти ті коментарі і ті мотиви, з якими вони пишуться. Коментарі саме росіян. Росіяни нас дійсно ненавидять. Більш того, судячи з коментарів і судячи з їхнього об'єму накалу ненависті, запит на цю війну не лише з верхівки російського керівництва, запит цей знизу. Не буду вдаватися в якісь деталі, подробиці і філософські роздуми. На пальцях розберу причину цієї ненависті росіян до українців. Як мені здається, в певній мірі я це розумію. Все ж таки, напишіть ви, будь ласка, в коментарях, яка причина ненависті росіян до українців. Вже не кажучи про те, що існує війна, і те, що багатьом би все стало б очевидно, багато хто не може дати відповідь на це запитання. Можна було попустити цю тему, мовляв, ну хай вони собі там дуріють, казяться і сходять з розуму по-своєму. Єдина біда, у нас поки що йде війна, і у нас всередині країни деякі люди, я би сказав, багато людей не розуміє причини цієї війни. Якихось конкретних коментарів я в приклад приводити не буду, в цілому візьму самі загальні такі тенденції. Одна із перших – це те, що українців ніколи не було, українська мова штучна, та й власне її немає. І звідки ж пішли ці наративи? Думаю, варто розпочати з того, що росіяни самі в собі сумніваються, чи є вони чи ні. Там існує суха банальна статистика. На території Російської Федерації проживає більше ста дев'яноста народів, вісімдесят шість відсотків з яких записані як русські. Чи вважають вони себе русскими, чи не вважають вони себе русскими, це вже питання друге. У нас подібна історія зустрічалася за часи радянської влади, коли ти записуєш себе русским, або говориш російською мовою, або працюєш російською мовою, документацію, дисертацію чи що будь-небудь ти робиш російською мовою, це має певні преференції. В Російській же Федерації будь-які національні ініціативи так само не вітаються, як колись не віталися в Радянському Союзі. А так як зараз і якут, і бурят, і татарин, і всі кавказці воюють за русский мір, то, відповідно, вони всі записані як русські. Коли якась національність, народ відокремлюється від цієї великої системи, це називається націоналізмом. Тобто є ризик того, що народ захоче жити окремо, так як, наприклад, зараз хочуть жити українці. А в такій системі будь-які сумніви в тому, що система працює ефективно, є небезпечною. Тому що, скажімо, татари захочуть зробити свою окрему республіку зі столицею в Казані, Цим самим подадуть приклад іншим республікам. І таким чином ці республіки почнуть від'єднуватися, і що залишиться на території Російської Федерації російського? Нічого. Тому російська пропаганда майже гіпнотично стверджує, що українців ніколи не було, і, відповідно, ні мови, ні культури, ні традицій, ні історії, нічого такого не існувало. З'являється дуальність. З одної сторони, можна з цим не погодитися, є вони чи немає, а з другої сторони є певна заздрість. Були собі українці, і тут вони взяли і відкололись. І росіянам обідно, їм просто обідно, що ми залишилися незалежними. Що я зробив цей висновок? З величезної кількості коментарів, там, де нашу мову називають мойвою, ну якийсь шаблончик, тому що вони абсолютно всі називають мову мойвою. Дуже смішно читати, що українську мову придумали лише в двадцятому столітті. Я нарочно на фоні себе поставив Кобзар Тараса Григоровича Шевченка, це дев'ятнадцяте століття. Дуже смішно читати, що ми один народ, і у вас діалект російської, і при цьому вичитувати, що ми вас не розуміємо. І ще цікаво читати білорусів, які нас, українців, чудово розуміють. Вони пишуть білоруською, я пишу українською, ми один одного розуміємо, і тут біснуються і лютують росіяни, які ні нас, ні білорусів не розуміють. В силу цього бажання повернути Україну до себе, приблизна цитата: «Ви Європі не потрібні, вони вами скористаються, а нам ви потрібні завжди», в перекладі з російської. Ще смішний коментар сьогодні буквально вранці читав: «Повертайтесь назад, буде вам мир і нарешті буде у вас нормальна історія, а не фейк». Теж смішно. І всякі різні цікаві історії. Ми не українці, ми не вчимо своїх дітей ненависті, ми не вчимо ненавидіти сусідні нації. Тобто таких коментарів насправді повно, і якщо вони будуть і надалі писати такі коментарі, ну доведеться робити окрему рубрику, щоб розбирати деталі. Але з чого ж таке остервеніння, от саме до українців і саме остервеніння? Справа в тому, що в Україні є своя культура, своя історія, своя мова, традиції, хоч вони не сильно культивувалися, хоч вони не сильно популяризувалися, але вони є. Вони є єдині, вони є українські. На території України також живуть інші народи, вони зберегли свою ідентичність, але у кожного є те, що нас об'єднує. Не будемо сильно заглиблюватися в історію, коли на території Р Ф існує сто дев'яносто народів, кожен з яких має якісь свої певні ідеали, нехай сімейні традиції, довкола чого мали б об'єднати всі ці народи і довкола чого мали б об'єднати взагалі всю цю федерацію. В радянські часи об'єднували всіх довкола віри в комунізм. Обіцяли, до речі, цей самий комунізм побудувати до тисяча дев'ятсот вісімдесятого року. До того часу сказали: потерпіть, поробіть безкоштовно, поробіть на важкому виробництві, почекайте, все буде добре, побудуємо і буде всім щастя, всім і кожному. Комунізм, як відомо, не побудували, В результаті хто винен? Винен той, хто розвалив Радянський Союз, а не ті, хто, по суті, дурили народ всю дорогу. І з тих пір зникає орієнтир, зникає одна єдина ідея для всіх, до чого всі прагнули. Далі в дев'яності роки кожна з республік по-своєму якось себе реалізувала. В Російській же Федерації залишилася ідея фікс повернути собі Радянський Союз. З цих пір починають відроджувати і ідеалізувати саме Радянський Союз. Культивується ідея ностальгії, як добре було в Радянському Союзі. Тобто весь час, коли жили в Радянському Союзі, стверджували, що ви потерпіть, поживемо поки що паршивенько, а потім в майбутньому буде вам щастя. І тут такий дисонанс. Всі ті самі люди, які слухали ці обіцянки, проживши дев'яності роки, з двохтисячних починають слухати, як же чудово було в Радянському Союзі. Тобто люди в реальному часі не розуміють, де вони знаходяться, тому що вони живуть або мріями про майбутнє, або ностальгією про минуле. Причому як майбутнє темне, незрозуміло, і не менш темне, до речі, було й минуле. Менш з тим, це ще не аргумент. Довкола цього не об'єднаєш. Об'єднати можна довкола спільного ворога. В Радянському Союзі завжди був образ спільного ворога. Це був і імперіалізм, потім капіталісти, і завжди Америка. І спільний ворог консолідував довкола себе суспільство. Єдина біда, така концепція формування суспільства вчить лише ненавидіти. Просто ненавидіти або щиро ненавидіти, а саме смішне захоплюватися Америкою, хотіти туди поїхати, користуватися всім американським і все це ненавидіти. Таким чином формулюється когнітивний дисонанс. Тобто люди дезорієнтовані в своїх цінностях. Єдиним і надійним залишається спільний ворог. Таке суспільство при певному накалі, будучи нереалізованим, будучи злим, голодним, бідним, може лише ненавидіти. Далі, держава, яка не вміє розвиватися, на прикладі ми зараз беремо нашого безпосереднього ворога, вона починає консолідувати людей для того, щоб об'єднатися, щоби що? Ну, щоби комусь стало ще гірше, чим їм. На сьогоднішній день це дуже несучасна держава. Сьогоднішній день там не сформований. Вони відстали, далеко відстали від розвинених країн. Завтрашній день вони не сформулювали навіть в ідеї і навіть в формі Росії майбутнього. І тому вони постійно захоплюються досягненнями минулого. Тобто вперед в минуле – це їхня, по суті, концепція. Це захоплюватися ідеалами минулого, захоплюватися героями минулого, досягненнями минулого, нічого не зробити сьогодні, нічого не запланувати на завтра і не сформулювати що-небудь, що могло б створити завтра.
Під цю дурну концепцію, абсолютно деструктивну, попадає Україна, так як об'єкт колишнього Радянського Союзу. І вони хочуть таким чином повернутися в той жахливий Радянський Союз, повернувши собі Україну. Ви проти цього, і ви відписуєте в коментарях якісь відповіді, ви дієте абсолютно всупереч їхнім сподіванням. Звісно, вони вас будуть ненавидіти. А ще більше вони вас будуть ненавидіти, коли у вас є образ майбутнього, у вас є перспектива, і ви кудись вже й рухаєтеся. Причому рухаєтеся стрімко, і рухаєтеся, головне, що в напрямку від них. Вас будуть ненавидіти всі, якщо у вас щось вийшло. А якщо у цілого народу щось вийшло, вас будуть ще більше ненавидіти. Тобто, не приєднавшись до Росії, Україна тим самим розчарувала величезну частину того романтичного, нереалізованого суспільства, яке проживає на території Р Ф. Можливо, ви скажете, та не думають вони такими категоріями, не аналізують вони з точки зору історії, перспектив, майбутнього, сьогоднішнього. В них все набагато приземленіше. Вони хочуть отримувати насолоду прямо зараз. І цю насолоду їм дає телевізор. Цю впевненість, цю величність, це відчуття якоїсь особливості надає їм телевізор. І цей самий телевізор може вкласти в мозок будь-які ідеї. А в пусті голови можна вкласти що завгодно, там дуже багато вільного місця. Всі ці балачки про те, що Росія ні на кого не нападала, що вони дуже добрі, дуже людяні, і що в їхні цінності і ідеали – це чоловіколюбіє, ну і вся ця історія. І ви запитаєте, а звідки ж стільки кровожерності, звідки ж стільки бажання, щоб вбивали? Тут є певна доля релігійного культу, саме культу смерті. І це не аби якась там релігійна зараз буде проповідь, ні в якому разі. Сама ідеологія у них замішана на культі смерті. Прямо в центрі Москви, прямо на Червоній площі стоїть зікурат язичницький, в якому лежить мумія Володимира Ілліча Леніна до сих пір. В них пліч-опліч іде відразу дві релігії. Віра в комунізм, релігія, і віра в християнство. Ну, там, наскільки віра, не знаю, але форма православна присутня. На тій же Червоній площі, по великому рахунку, цвинтар. В Кремлівській стіні поховані всі попередні лідери Радянського Союзу. Паради з безсмертними полками, які проходять у них там регулярно, це теж культ минулого і культ смерті. З цими парадами, з цими ностальгіями, з величезною кількістю фільмів про війну, там, де героїчні завжди радянські воїни робили постійно якісь подвиги, це все культивувалося активно, надзвичайно активно з двохтисячних років, особливо після дві тисячі десятого. Так як сама Росія не мала ніяких ні технічних, ні політичних, ні наукових, ніяких взагалі досягнень, Необхідно було культивувати досягнення минулого. І кожен день, чи через день, чи на святки завжди люди дивилися фільми там, де радянські воїни перемагають фашистів. Культивували також і образи героїв. І тут зверніть увагу, отут акцентую вашу увагу. Якою б не була потужна пропаганда російська, скільки б вони не мали ресурсів, якого б вони лайна не впхали в мозок російському населенню, а образа хоча б одного, хоча б одного образа героя вони зліпити не зуміли. Ну, були там спроби зліпити героїв з Мотороли, Гіві, Захарченка, і то якось не дуже надовго вистачило і не дуже переконливо. Тобто ця війна настільки безглузда навіть з точки зору російської ідеології, що не виходить зліпити довкола якоїсь ситуації навіть штучного образа героя. На відміну від них, імена наших героїв ми знаємо, це дійсно герої. І тут не потрібно нічого пояснювати, тому що ми боремось за свою землю. Але до цього всього доєдналася навіть ер пе це, Російська Православна Церква. В зв'язку з тим, що немає якоїсь ідеології політичної, ідеології якоїсь світської, немає якихось певних результатів, необхідно людей заставити вірити в міфи. Необхідно переконати тих самих росіян, що вони якісь особливі. В коментарях під своїми скромними відео я також читав, що ми боремося з сатаною в Україні, тому що росіяни – діти Бога. Всі ці сектантські лозунги, вся ця історія, вона працює на ідею чогось особливого. Тобто росіяни вважають, що вони несуть якусь певну місію. Тому, якщо людям не вистачає якоїсь певної мотивації, вони себе можуть підбадьорювати, що в них якась прям справа ледь не божого характеру і ледь це не хрестовий похід. Але як людей переконати, що це саме якась священна війна, як кричав один ідіот? Є певні технології, досить довго розповідати, але візьміть до уваги, що ер пе це теж працює в цьому напрямку. Для того, щоб люди постійно сумнівалися і не могли зрозуміти, що відбувається насправді, добавили один цікавий, недолугий, але цікавий хід. Росіяни працюють абсолютно за геббелівськими пропагандними методичками. Вони навіть використали символами своєї агресії латинську літеру Z, використовували в маркуванні літеру В, які використовували німецькі війська під час Другої світової війни, і називають цю війну боротьбою з фашизмом. Тобто використовуються абсолютно фашистські методики, при цьому говориться населенню, що вони борються з фашистами. Населення кричить в нашу сторону, що українці фашисти, при цьому російські війська діють відповідно до всіх фашистських методичок. І тут немає ніякого шансу, що суспільство задумається і відрізнить, де правда, а де брехня. Є окремі люди, є окремі особистості, які можуть сформулювати цю думку. Вони можуть сформулювати цю думку в себе в голові.
Навряд чи вони її зможуть сформулювати вголос, тому що система стукачів, доносів і взагалі тоталітарний режим, він не дозволяє будь-якої думки вголос. Поки правда вдіває штани, брехня півсвіту обходить. І така агресивна риторика, яка присутня зі всіх прасок, зі всіх колонок, зі всього, з чого тільки можна в Росії, формує оцей от образ ненависті до всього українського. Здавалось би, закінчиться війна, здохне Путін і все буде добре. Але куди діти весь цей згусток і весь цей поток енергії? Мені цікаво, що ви думаєте, куди дінеться весь цей поток енергії, весь цей поток ненависті і злості, коли рухне путінський режим? Чи розібрався у причині чи ні, не знаю, але певні якісь орієнтири я озвучив. Можливо, вони також помилкові. І також я би попросив написати в коментарях, що ви про це все думаєте. Звісно, в коментарях я чекаю всіх недругів, ворогів і всіх тих, хто дивиться мій україномовний канал і критикує мене за українську мову. Вас чекаємо з нетерпінням, по вас ми будемо досліджувати, що ж і як же ж зробила з вами російська влада і наскільки ж пошкодила вас у розумі. А наразі продовжуємо кожен робити свою роботу, працювати на своєму місці. Слава Збройним силам України! Слава Україні!